Вітаю всіх, хто цікавиться історією. Я пані Олена, і сьогодні ми узагальнимо наші знання з теми «Перші середньовічні держави». Скільки всього цікавого дізналися про першопочатки середньовіччя? Народи, релігії, країни, події, особистості, поняття, території тощо. Голова обертом. Як же це систематизувати? Пригадаємо, що за наука асоціюється в нас з порядком? Математика. Тому у кінці уроку має вийти якась геометрична фігура. А зараз давайте створимо її, дослідивши минуле з різних боків. Історія – це вивчення і дослідження. Ну що, готові? Історія – це дослідження історичних періодів. Нагадати вам періоди середньовіччя, які ми наразі розглядаємо? Ми розглядаємо перший період – раннє середньовіччя, п'яте середина одинадцятого століття. Цей час – перехідна доба від античності до середньовіччя. Народи, які довгий час населяли Європу, покинули свої місця проживання і ринулися в інші землі, здійснивши так зване велике переселення народів четверте-сьоме століття, яке і спричинило значні зміни на карті Європи. Так утворилися нові європейські держави, які називалися варварські королівства. Вони були певним змішуванням романського та варварського світів. Не всі королівства витримали випробування часом. Лише франкське перетворилось на імперію. Імперія Карла Великого проіснувала з вісімсотого до вісімсот сорок третього року. Також, як спадкоємиця Риму, продовжила свій історичний шлях Східна Римська імперія. Візантія триста дев'яносто п'ятий – тисяча чотириста п'ятдесят третій роки, що фактично уособлювала християнський світ, хоча поступово і втрачала свої позиції у цій першості. На Аравійському півострові зароджується нова релігія – іслам. Вона стала основою нової держави – арабського халіфату. Арабський халіфат проіснував з сьомого по тринадцяте століття і почав завоювання в Азії, Африці та Європі, поширюючи свою віру на завойовані землі. Так почалося протистояння християнського та мусульманського світів. А ще цей період був часом створення різних пам'яток культури, які ще досить сильно перебували під впливом античності. Історія – це дослідження джерел для вивчення минулого.
Давайте пригадаємо, якими бувають історичні джерела. Писемні, речові та усні. А які джерела маємо для вивчення історії середньовіччя? Писемні, літописи, грамоти, хроніки. Вони зберігаються в архівах. Усні, казки, легенди, перекази збереглися в народній пам'яті або ж світогляді. Речові, монети, зброя, прикраси можна побачити в музеях. Які ж ми маємо джерела для вивчення доби раннього середньовіччя? Речові джерела – арабські дирхеми, римські соліди, монети Карла Великого, прикраси. Отже, речові пам'ятки цього періоду можна побачити в Британському музеї, Луврі, Національному археологічному музеї Франції та інших. Мистецькі пам'ятки цього часу є архітектурні та образотворчі. Архітектурні – Софійський собор у Константинополі, збудований у п'ятсот тридцять сьомому році. Імператорський палац Карла Великого, Аахен, дев'яте століття. Каба в Меці, сьоме століття. Образотворчі пам'ятки представлені фресками, мозаїками та іконами візантійського мистецтва. Вони стали взірцем для наслідування іншими християнськими народами. А в арабському мистецтві не можна було зображувати людей. Тому бачимо орнаменти арабески і мистецтво каліграфії. Далі йдуть писемні джерела. Вкрай важливими правовими документами раннього середньовіччя були Салічна правда і Кодекс Юстиніана. У шостому столітті від імені франкського короля Хлодвіга франкам був дарований перший звіт звичаєвого права «Салічна правда». Візантійський збірник Кодекс Юстиніана виник у цьому ж столітті, що і Салічна правда. У збірник увійшли закони римських імператорів другого-шостого століття, закони самого Юстиніана, вислови античних юристів, підручники з права тощо. Видатними писемними джерелами є твори візантійських істориків. Прокопій Кесарійський, п'ятсотий — п'ятсот шістдесят п'ятий роки життя, автор історії війн Юстиніана, п'ятсот п'ятдесят третій рік, в якій міститься відомості не тільки про власні війни, а й відомості про слов'ян та гуно-перські племена. Візантійський імператор Костянтин сьомий Багрянородний, дев'ятсот сорок п'ятий — дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий роки правління. В своїх творах одним із перших описав Русь Україну, зокрема посольство великої княгині Ольги до Константинополя в дев'ятсот сорок шостому році. Видатною пам'яткою перської літератури, яка була частиною арабської культури, є епос Шахнаме – Книга царів, де описується історія Персії від прадавніх часів до появи на їхніх землях ісламу. Одним із авторів цього твору вважається перський поет Фірдоусі.
дев'ятсот сороковий — тисяча тридцятий роки життя. Як приклад усних джерел, записаних з часу, можна назвати збірку арабських казок «Тисяча і одна ніч». А ще цікавим є те, що казки збиралися протягом багатьох століть і є не тільки фольклором, власне, арабів, а й персів. Ще одними пізнавальними джерелами цього історичного періоду називаємо подорожі арабських мандрівників. Наприклад, більшість відомостей про ранню історію України ми маємо завдяки описам дев'ятого-десятого століття. Історія – це дослідження географічного простору. Давайте зараз пригадаємо, на територіях яких континентів виникли перші середньовічні держави і які кордони вони мали в часи раннього середньовіччя. Візантійська імперія у шостому столітті включала північне узбережжя Африки, східне Середземномор'я, півострови Мала Азія, Балканський, Апеннінський та південь Піренейського. Столиця – місто Константинополь. Перші арабські халіфати, восьме століття, займали Аравійський півострів, всю Північну Африку, Піренейський півострів, Східне Середземномор'я, острів Кіпр, Закавказзя, Передню Азію, частково Середню Азію до річки Інду. Столицею було місто Багдад. Імперія Карла Великого, дев'яте століття, була розташована на території Європи від Північного моря на півночі до Середземного моря на півдні, від узбережжя Атлантичного океану на заході до річок на південному сході Дунаю та Рейну на півночі. Столиці не було, але її роль можна віддати місту Аахен. Історія – це вивчення політичних і правових систем. Джерелом влади у германців були народні збори тинг, які обирали військового вождя конунга і раду старійшин. Потім із завоюванням римських територій ситуація істотно змінилася. Тепер конунг перетворився на короля із спадковою владою і всі питання вирішував сам, маючи для доручень довірених осіб. Важливу роль стала відігравати християнська церква, легітимізуючи владу. Право було представлене записами звичаїв і системою штрафів за злочини, варварськими правдами. У структурі влади Візантійської імперії та Арабського халіфату можна знайти спільні риси. На чолі держави знаходився монарх, халіф чи імператор. Відомства, міністерства сучасної мови, були зі схожими функціями – фінанси, пошта, управління військом. Судова система Візантії представлена була судами для різних категорій населення. А в арабському світі правова система ґрунтувалася на шаріаті, написаному на основі Корану, священній книзі мусульман.